Він такий підтягнутий, завжди неймовірно акуратний, стриманий, виважений. Але в ньому був такий дух, така сила. І це дійсно, це дійсно от та Божа любов, добро, яке він дарував людям, ну, неймовірно.
На фасаді корпусу Полтавського педуніверситету відкрили барельєф професору, викладачу, засновнику та керівнику українського народного хору «Калина» Григорію Левченку.
Саме сьогодні рік, як пішов у Всесвіт Григорій Семенович Левченко, зібрав пісні з усіх куточків України, він зробив аранжування. Саме через ці пісні ми пізнаємо кожний регіон нашої Полтавщини.
Починаючи з вісімдесят сьомого року і до двохтисячних. Бо я з Григорієм Семеновичем і з народним хором «Калина», українським народним, відвідала всі країни Європи. Я була організатором всіх тих поїздок, які були в усі країни. Ми багато разів, більше десятка, були в Німеччині, були в Австрії.
Відкрив захід хор «Калина» підбіркою пісень «Українська фантазія». Григорій Левченко заснував хор тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого та був його керівником упродовж сорока трьох років.
Народний хор «Калина» носить ім'я Григорія Семеновича Левченка. В ньому співають його учні і хором керує Євген Московка, теж учень Григорія Семеновича.
Народився Григорій Семенович в, в, в сім'ї трударів, українців, в селі Грабарівка Полтавська, Полтавської області, Пирятинського району. Зростав він в сім'ї, де всі співали. Вимушений був Григорій вступити до ремісничого училища на Чернігівщині. Потім після завершення він працював. Але любов до пісні, любов до мистецтва, дійсно його величезний природній талант привів до того, що він знову повернувся на Полтавщину і в п'ятдесят третьому році вступив до Полтавського музичного училища. Був одним із перших, хто отримав стипендію імені Миколи Лисенка.
Автор барельєфу – полтавський скульптор Дмитро Коршунов.
Якщо ви уважно подивитеся на барельєф, це насправді наш маестро. Насправді він такий на барельєфі, яким був у житті.
Пішов з життя Григорій Левченко у вісімдесят дев'ять років. Відродженню та популяризації народного музичного мистецтва він присвятив близько шістдесяти років, розповіла Марина Гриньова.
До останніх днів він був з хором.
Це був наш мистецький батько. Це та людина, яка вміла пожурити і вміла так підтримати, як ніхто не міг цього зробити.
Барельєф Григорію Левченку встановили за рахунок благодійних внесків учасників колективу «Калина» та колег. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.